Сьогодні ми в Денишах. Житомирська область, палац Терещенків, цукрозаводчиків. Вони користувалися цим палацом лише один сезон, бо потім стала війна, революція. Але уявіть собі масштаби цього палацу, коли він був гарний, побудований в чарівному місці. До речі, кажуть, що Терещенки обирали дуже ретельно та прискіпливо місця, де будувати свої палаци. Зараз тут треба дуже-дуже обережно пересуватися, оскільки це дійсно рештки палацу. Подивіться на цю цеглу унікальну. А трошки заради своїх друзів зайду в таку напівзруйновану башту палацу. Ну і уявіть, який краєвид тут відкривався. Терещенки полюбляли дивитись на зоряне небо. А тут треба дуже-дуже обережно, бо дивіться, підлога вже така, ну, яка є. А тут краєвид на Дениші. Житомирська область. Лише можна уявити, як тут було гарно колись. За часів Терещенків, цукрових магнатів, які володіли маєтками на території всій нашої сучасної України. Мандруйте Україною, вона прекрасна.